Представники влади, бізнесу й органів фінансового контролю Закарпаття за круглим столом говорили про специфіку реалізації завдань президента України щодо створення умов для розвитку малого та середнього бізнесу. Поступ у цьому напрямку нарешті одержав законодавче підґрунтя.
Сьогодні працює податковий кодекс. У перший час роботи зрозуміло, що треба вносити деякі зміни, це все коректується, працює Верховна Рада, комітети Верховної Ради, обговорюються ці питання на круглих столах для того, щоб покращити клімат як інвестиційний, так і бізнесовий в державі Україна.
Для сприяння дрібному та середньому підприємництву в останні роки зроблено чимало. Діє спрощена система оподаткування, накладено мораторій на штрафні санкції і суттєво зменшилась кількість перевірок на підприємствах та ще низка послаблень.
Можна переходити протягом року з молодшої групи в старшу групу, тобто з першої там, в третю чи з третьої в п'яту і навпаки, з старшої в молодшу групу. Це тут дуже важливо, тому що якщо у платника бізнес не пішов, можна вернутися до менших параметрів і менше платити податки, і навпаки, коли він перевищує планку, де ставка зростає до п'ятнадцяти відсотків, можна, звичайно, вибрати цю старшу групу.
Та все ж перейти від малого до середнього бізнесу за сучасних політично-економічних обставин досить складно.
На сьогоднішній день у малому бізнесі сама основна проблематика – це е, нарахування податків на заробітну плату. Вони дуже високі, нічого не залишається практично для розвитку. В зв'язку з тим, що немає фінансової системи, де би ти взяв гроші, дешеві кредити. За рахунок власних кредитів ти не маєш, тому що ти платиш великі податки на зарплату і на всі останні речі, котрі йдуть коло того всього, це газ, вода і так далі, воно ж кожним днем росте плата за ці всі енергоносії, будемо так говорити, на розвиток не залишається нічого.
Труднощі з кредитуванням підприємств малого та середнього бізнесу справді є. Найперше тому, що банки не зацікавлені надавати мікрокредити. Інша причина – часто підприємці не володіють майном, яке можуть заставити.
Хотіло б, Олександр Олександрович, дійсно, можливо, десь у програмі. Я думаю, що ми так само у, в нас на комісії мінімум один раз, я думаю, що ми будемо збирати всі банки, які є на території Закарпатської області, скажімо, кредитні спілки, де ми їх зараз не бачимо, де ми їх, скажімо, не бачимо їхню активну роботу, де ми не бачимо їхні програми, які могли б спільно з органами влади, з органами місцевого самоврядування проробляти якісь програми.
Пропозиції щодо покращення умов функціонування малого та середнього бізнесу опрацюють спеціальні комісії, після чого окремі законодавчі ініціативи запропонують до розгляду профільних міністерств.